Привіт, я мама вже чотири роки як, сама в це не вірю, але це так. Хочу вам донести один меседж. Майже на десять днів ми з малою застрягли на двох в карантині, мала захворіла на вітряну віспу, і це було самим найскладнішим за чотири роки. Бути з дитиною один на один, коли ти не маєш права нікуди піти, ти не маєш права відлучатись хоча б на десять хвилин. У мене були, напевно, всі стадії: заперечення, гнів, депресія, надія, прийняття. Вийти у вікно і викликати дурку було найчастішою моєю думкою. Але найголовніше, я зрозуміла, що після такого челенджу мені взагалі більше нічого не страшно. Я реально багато думала і багато аналізувала своє життя. Скільки ж нам з самого дитинства нав'язували страхів, стереотипів, переконань та комплексів. Come on, я з дитиною десять днів пробула один на один, в мене на очах був реально такий страх. Все минуле я змогла без будь-якої допомоги бути з нею і бути для неї всім. Я зрозуміла, що тепер я житиму тут і зараз. Якщо є ідея, я роблю. Якщо я хочу гуляти, я йду гуляти. Якщо я хочу їсти, я йду і їм. Підсумок моєї промови буде таким. Ми створені Всесвітом. Він створив все за нас. Ми не маємо такої ситуації, якої б не вирішили. Ми розумні настільки, скільки ми собі це дозволяємо. Ми самі створюємо своє життя.